Вітаю, мої любі глядачі! З вами астролог Тата Славіна. Сьогодні ми розглянемо одну з найбільш очікуваних інгресій цього року – перехід Юпітера у простір знака Рак. Адже Юпітер вважається планетою удачі та щастя. А чи справді ця планета приносить лише радість і везіння, як про неї говорять? У цьому відео ми разом розкриємо секрети і глибокий символізм цієї унікальної планети. Дізнаємось, які можливості насправді вона відкриває перед нами, саме у просторі знака Рак. На початку відео хочу подякувати всім за підписку і репости. Діліться з іншими цікавою і корисною інформацією. І ваші друзі вам будуть вдячні за україномовний контент. А ще ви попросили на обкладинку розміщати фото, щоб не пропускати мої відео у стрічці. Я прислухаюсь до вашої думки, тож вуаля, на обкладинці фото є. Поставте в коментарях п'ятірку, якщо ви підтримуєте цю ідею. І нарешті ми на природі. Тож сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Що ми знаємо про Юпітер? Велетенський газовий гігант, найбільша і найвеличніша планета Сонячної системи. Її діаметр понад 139 тисяч кілометрів, а маса настільки величезна, що вона майже в 2,5 рази більша за сумарну масу всіх інших планет разом узятих. Можна сміливо стверджувати, що Юпітер – це планета, яка домінує в сонячній системі як справжній небесний цар. Проте Юпітер не просто найбільша планета. Це реально потужний космічний магніт, який зростав, поглинаючи інші небесні тіла мільйони років. В результаті цього складного і динамічного процесу Юпітер став космічним об'єктом, що формує гравітаційний баланс всієї сонячної системи, а можливо і Всесвіту. Саме тому Юпітер символізує розширення, зростання і експансію. Він уособлює збільшення обсягів і масштабів як у космосі, так і в житті людини. В чому ж секрет цієї планети? Як ми вже з'ясували, Юпітер має дуже потужне магнітне поле, яке створює гігантську магнітосферу, здатну охопити всі його 79 супутників. Ця сила не лише фізична, а й функціональна. Гравітація Юпітера постійно відтягує або змінює траєкторію небезпечних об'єктів, виконуючи роль космічного щита. За поширеною думкою астрономів, Юпітер є рятівником Землі від потенційних катастроф.
які б могли спричинити зіткнення з астероїдами чи кометами. Та це ще не все. Атмосфера Юпітера – це справжня сцена для гігантських стихій. Шторми, блискавки, полярні сяйва, циклони і антициклони. Їх масштаби в десятки разів перевершують усе, що ми знаємо про ці явища на Землі. Найбільш вражаючим процесом є велика червона пляма. Шторм, що бушує вже понад 350 років. Уперше зафіксований у 1831 році, він залишається активним досі. Буря, що триває століття. Оце масштаб. І тепер зрозуміло, чому саме цю планету назвали на честь Юпітера, верховного римського бога, володаря неба, грому і блискавки. У міфології він уособлював авторитет, порядок, справедливість, стежив за дотримуванням законів і присяг. Його зброєю була блискавка, а його слово – законом. Він був не просто сильним, а єдиним носієм божественного авторитету і світла та морального контролю. І цей символізм, як бачимо, повністю виправданий. Так само, як Юпітер у стародавніх легендах стримував руйнівний хаос і захищав моральні цінності серед людей, так і планета Юпітер своїм гравітаційним впливом стабілізує орбіти інших планет, захищаючи внутрішні планети від небезпеки, і несе функцію космічного регулятора. Сила, яка підтримує баланс. Юпітер в астрології уособлює принцип активного розширення. Він відкриває доступ до нових горизонтів мислення, віри та уявлень про сенс життя. Його філософія пов'язана з удачею через збільшення можливостей. Варто підкреслити, що Юпітер – це перш за все соціальна планета, яка відповідає за наші соціальні зв'язки і наш авторитет. Це планета, яка формує етичні принципи суспільства та допомагає будувати філософію життя. Саме тому в нашому гороскопі Юпітер вказує на сферу, де ми шукаємо сенс і можемо бути авторитетом для інших. Дає надзвичайну цілеспрямованість і високий рівень амбіцій. Його вплив полягає не в пасивному везінні, як часто уявляють. Він працює як підсилювач потенціалу. Юпітер створює сприятливі умови для нашого розвитку, прибирає перепони на шляху до успіху.
У гармонійних конфігураціях він розчищає шлях, дає джерела ресурсів, наставників, соціальні зв'язки. Але якщо ми не користуємось цими можливостями, то отримуємо розчарування. Отже, ключові слова Юпітера – масштаб, цілеспрямованість, авторитет, захист. Знак Рак належить до водної стихії, один з найбільш емоційно глибоких і водночас обережних знаків зодіаку. Його чутливість – це природній інструмент для орієнтації у світі. Для рака емоції часто важливіші за матеріальний світ. Інтуїція рака працює як внутрішній компас, в якому серце чітко підказує, куди рухатись. Рак відповідає за родину, турботу, збереження традицій як сімейних, так і національних. Це знак гостро відчуває потребу у захищеному просторі. Для нього життєво важливо мати не просто дах над головою, а середовище, де є довіра, спокій і прийняття. Саме тому рак часто глибоко прив'язаний до дому, родини, рідного міста, а іноді навіть до ароматів чи смаків з дитинства, таких деталей, які створюють відчуття емоційної безпеки. Здатність співчувати, глибоко розуміти потреби інших, створювати емоційно безпечне середовище – це ті якості, які лежать в основі філософії знака Рак. Головні життєві питання часто звучать так: хто моя родина, що для мене справжній дім, як подбати про тих, кого люблю. Відповіді на ці запитання можуть стати для нас життєвими орієнтирами на наступний рік. Ключові слова простору знака Рак – дім, родина, батьківщина, турбота, захист. 10 червня 2025 року Юпітер перейде із знака Близнюки у знак Рак. Такий транзитний рух Юпітера у просторі знака Рак дає нам можливість вийти за межі своєї емоційної мушлі і розкрити свій світогляд. У знаку Рак Юпітер пробуде до 30 червня 2026 року. Тож давайте розглянемо, в чому буде для нас удача цього періоду. По-перше, з'являється більше можливостей для розширення сім'ї, народження дітей, зміцнення родинних зв'язків і навіть повернення до рідних після тривалого перебування за кордоном. Також відкриваються перспективи для побудови або купівлі власного дому, створення стабільного і теплого простору, де хочеться бути і куди хочеться повертатись.
Це також вдалий час для тих, хто давно мріяв оформити взаємини юридично, взяти на себе нову форму відповідальності або створити свою філософію захисту і підтримки сім'ї. Те, що раніше здавалося лише внутрішнім бажанням, тепер має шанси на реалізацію. Після того, як ми окреслили основні тези, варто поговорити про тих, хто зможе використати цей потенціал максимально. Зараз про знаки, яким дійсно пощастить. У першу чергу це скорпіони і риби. Для них ця енергія резонує з глибинними цінностями, приносить підтримку, гармонію і можливості для розвитку. Також тельці і діви можуть відчути стабілізацію важливих сфер життя, більше впевненості в майбутньому і натхнення для створення чогось власного, чи то дім, чи родина, чи внутрішній спокій. А от для самих раків не все так однозначно. З'єднання Юпітера вважається нейтральним аспектом, а отже його сила залежить від вашого внутрішнього стану. Принцип Юпітера простий, він все масштабує. Якщо ви сповнені оптимізму, отримаєте більше радості. Якщо ж перебуваєте в песимізмі, може посилитись почуття розчарування. Юпітер лише розширює те, що вже всередині. Тож зверніть увагу на те, чим ви наповнені. Для терезів, овнів і козорогів Юпітер буде давати розширення через напруження. Але це все одно загальні фрази. Тому запрошую на консультацію, в якій ви отримуєте індивідуальні рекомендації. Тож пишіть в Дірект Інстаграм або в Телеграм. Всі посилання в описі під відео. Для України цей транзит може стати переломним періодом, у якому емоційна зрілість нації перетворюється на політичну силу, що сприятиме активізації зовнішньополітичних процесів та створенню нових міжнародних союзів та партнерств. Ідеї, які раніше були лише планами, перетворюються на реальні досягнення. Зростатиме дипломатична активність, що зміцнюватиме глобальну підтримку України у юридичній, оборонній і політичній сферах. Цей транзит вказує на зміну пріоритетів від генерування ідей та рутинної роботи до активної зовнішньої взаємодії і стратегічної співпраці на міжнародній арені. Увага держави, суспільства та світової спільноти концентрується на питаннях захисту українських сімей, житлових програм, культурної спадщини. Активізуються ініціативи, пов'язані з відновленням зруйнованих міст, Створення безпечного простору для життя, збільшення фінансової підтримки при народженні дитини, а також збереження історичної пам'яті. Увага держави, суспільства та світової спільноти концентрується на питаннях захисту українських сімей, житлових програм, культурної спадщини. Активізуються ініціативи, пов'язані з відновленням зруйнованих міст, створенням безпечного простору для життя, збільшення фінансової підтримки при народженні дитини, а також збереження історичної пам'яті. Юпітер у Раку активує архетип великого захисника, того, хто будує, береже і об'єднує. Для України це шанс консолідувати суспільство, заявити про себе як про надійного і сильного партнера. У майбутньому саме здатність створювати простір безпеки і духовного росту може стати важливою рисою нашої державності. Сьогодні я поділилася з вами своїм розумінням транзитного руху Юпітера в просторі знака Рак, його змістом і тим, які радісні події принесе нам ця інгресія. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.